Так, згідно статті тридцять четвертої Конституції України проводиться відеофіксація <clears throat> нашої розмови.
Добре.
Слухаю вас.
Е, Ми є група в складі групи оповіщення, перевіряємо військово-облікові документи. Скажіть, будь ласка, чи маєте з собою військово-облікові документи?
Е, на якій підставі ви до мене підійшли?
Статті тридцять третьої Закону України про національну поліцію.
Так, далі.
Там є пункт перевірка військово-облікових вимагати громадян віком від віком від вісімнадцяти до тридцяти.
Е, це пункт один.
Ні, це останній пункт цієї статті.
Ну, а згідно пункту першого ви маєте ще підійти до мене.
Згідно пункту, я представився, показав вам документ свій. Кажу, давайте ще раз.
Ну і що?
Я є працівник поліції, прошу мій документ.
Ну. Так.
Є?
Так.
Придіть, будь ласка, військово-обліковий свій.
А до якої дійсно можна сказати?
Не видно? Давайте викину, краще буде видно.
Муравель Василь Романович, старший інспектор.
Перепрошую.
дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять сім. З другого боку, покажіть, будь ласка.
Це секундочку.
Е, поліція. А він не відповідає у вас постанові тринадцять п'ятдесят сім.
Не відповідає. А форма, формений одяг також не відповідає.
Е, ну, це одна з умов. Одяг, е, посвідчення також має бути оформлене.
Добре, ви відмовляєтеся показати мені військово-обліковий документ?
Я не відмовляюсь, я питаюся законну від...
Ну то давайте перевіримо. Ми зробимо свою роботу, перевіримо та підете своєю дорогою.
умову. Ні-ні-ні, давайте все робити по законодавству.
Ну. Не відповідає.
Не відповідаю вас.
Ви не будете зі мною спілкуватися.
Ні.
Гарного дня вам.
До побачення.
Щасливо.